Вітаємо тебе з Днем Ангела, з цим світлим та радісним святом, яке несе в собі особливий сенс та благословення. Твоє ім'я означає ангел, і ти, як справжній ангел, наповнюєш життя оточуючих теплом, добротою та світлом. Нехай твій небесний покровитель завжди охороняє тебе на життєвому шляху, допомагає долати всі труднощі та направляє до світлих горизонтів. Бажаємо тобі завжди залишатись такою ж ніжною, мудрою та чуйною, якою ти є. Нехай у твоєму серці завжди панує гармонія, у душі мир, а в житті безмежна радість. Нехай кожен день приносить нові можливості, незабутні моменти та щирі усмішки. Хай поруч завжди будуть люди, які підтримують та зрозуміють, а натхнення і любов супроводжують у всіх твоїх справах. Нехай твоє життя буде сповнене щастя, яскравих подій та безмежних успіхів. І святом вас!
Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє. Мої слова для тебе краплі інію, що висохли на ранок, яких нема, про них забула, вони вода, неймовірна втома у кутку дома, де тебе немає, тінь твоя блукає і мене вбиває.
І, мабуть, востаннє бліда, закохана, відкрита, слабка, сильна, побита, щаслива, змучена, хвора, зла й прекрасна, люмінофора. Я тип людини закоханий, слабкий, сильний, втомлений, щасливий, змучений, хворий, злий, прекрасний, потворний, неймовірно тонка, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка. Неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє, неймовірно тонка музика кохання, я тобі шепочу, і, мабуть, востаннє.
Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.